Для Радянського Союзу військовий аеродром у Прилуках мав стратегічне значення. Він був основною базою найновіших і найбільших в СРСР бомбардувальників Ту-160. Вони сюди надійшли в 1987-му і на момент розпаду Союзу налічувалося вже 19 таких крилатих повітряних машин. Наприкінці 90-х вісьмома Україна розплатилася з Росією за газ. Один передали до музею у Полтаві. Решта, власне, теж вже не в Прилуках. Аеродром не використовувався останні 15 років. Це взяв до уваги місцевий фермер і приорав до свого паю не багато не мало 63 гектари злітної смуги. Нині військова частина, за якою летовище закріплене, судиться з господарником і вимагає, щоб він прибрав свою кукурудзу подалі, бо держава хоче відновити аеродром про всяк випадок.
У Прилуках було розрівняно ґрунтову полосу для прийому літаків та вертольотів. І зараз розробляється документація та інструкція щодо використання цієї полоси.
Не менш важливим для регіону у свій час був і аеродром у Півцях під Черніговом, але з 2004 року він заростає чагарниками. Коли до Чернігова перебазувався з Феодосії Державний науково-випробувальний центр Збройних сил, його співробітники зібралися тестувати нові зразки авіатехніки саме тут. Відбудовувати є що, але вільних коштів державі поки бракує.
Щодо аеродрому Чернігівського військового, він стоїть у плані, так скажемо, розбудови та відновлення, але не першочергово. На даному етапу йде процес інвентаризації цього аеродрому, тому що він належить повітряним силам. Значить, визначається кошторис цих робіт і планується відбудова, скажімо, злітної смуги, а також насичення аеродрому відповідною технікою, яка дозволяє польоти літаків.
Військові аеродроми чи хоча б злітні смуги раніше були у кожному районі. Недоглянуті й забуті, вони поволі заростали травою та кущами. Правду кажуть, що маєш, не цінуєш. А от тепер, коли войовничо налаштований сусід може у будь-яку мить завдати шкоди, їх треба відновлювати. І все це чималі кошти.